А ну.
Супер, супер.
І що ти відчуваєш? А ще раз.
Холод.
Холод відчуваєш?
А тепер тепло, якщо
Стефанія, да? Стефанія тебе звати. Дуже приємно.
Супер.
Ну, гаразд.
І прийде дух лада тонкий.
Да.
І там є.
Ми підемо на там, добре? Окей?
Осторожно.
Джей Шрі Сундарі. Джей Шрі Мадер. Джей Шрі Сундарі.
О,
Цей пахне. А не кожен пахне.
Жасмін весь пахне. А от
Хорошо, Дюнька, тогда еще раз тебя с праздником, хай здоровенький.
Пахнуть. Оці помаранчеві пахнуть.
І жук всередині.
Краса.
Квітки.
Угу. І тут так само.
Оце хто побуває в мудрені, от, і сфотографується з мудреною, той буде дуже мудрим.
Йо. Вже.
В горах холодно. Значить, отут був дно таке було, так? От, і сюди клали жаровини, тобто жарини, для того, щоб можна було розпалити в горах, коли раптом холодно, ввечері там, чи що, розпалити вогонь. От. А тут були ароматичні речовини. Якісь, типу, ну, типу такі, що дають аромат, смола, скажімо, сосни, смереки там і так далі. Отут була, ну, на такій, можливо, пуделочці. От. І коли запалювали цю смолу, і чого тут тоді не вистачає, якщо це алтар, не вистачає богині. А ось вона. Але якщо ми просто її отако покладемо, от вона ж дуже, дуже, дуже велика, то робили маленькі, отакі, як оці. Я не знаю, чи у вас є такі, щоб отут була петелечка така.
Є.
Петля. Отут петля має бути. Отут от. І тоді, дивіться, <coughs> тоді відповідь на те, чому ножки отут гострі, гострячком відпадає. Тому що всі кажуть, чомусь от тут таємниця, от загадка. Чому ноги гострячком заточені? Що вони не можуть стояти на столі. Дивіться, вона ж не може стояти.
От знаходили такі площадки.
Так.
Оце з відейком я оговорювала.
О.
От такі площадки знаходили.
Так.
І вони стояли.
І от, ну да, ну це площадка, це таке, це добре, звичайно. Це добре в хаті трипільців. Це в хаті трипільців.
Як образ жінки Знайдено на Київщині. Ось вона ж жінка. Рогата маска, крила птаха і груди там.
Ну, так, Так.
Ось вона так була.
Так, оце це вже ближче до алтаря.
Ну, він один такий, от з таким зображенням. А так, щоб був бінокль і там вставлялось, я таких не бачила.
Але є
От тут взагалі без площадки, там перемичка така. От тут воно, оці форми, що ви бачите, воно не допускає встановлення жінки.
Ні, воно допускає, тільки треба знайти той оригінал, от, або зразок.
Значить, були
От, який цей.
Поки що ні в документаціях, ніде я не знаю.
Так, дивіться, значить, отут це прясло, я вам покажу потім фото. Добре? <laughs> Уже разом з богинькою. От. Значить, ви, будь ласка, виліпіть, якщо для себе чи для мене, от, я вам заплачу. От, і ви виліпіть з такою пряжечкою. І от дивіться, тому то не робили ніг широких і цих, отаких, як ось тут навіть. А тому, щоб вкласти от ту, як би сказати, в це містечко, отак, вкласти отак богиню. От, розумієте? І тоді, тоді виходив.
О, а є ще дірочки отут. Може, в дірочку вставлялось?
А може в дірочка.
От з дірочкою є такі.
От дірочку так. А ну дайте в дірочку.
Ну, вони сирі, не хочу їх, вони ще мокрі.
А,
Да. Але є з дірочкою.
Так.
Шри Нирмала Деви Намо. Ом Твамева Сакшат Шри Ганга Барбера Сакшат Шри Аго Сакшат Шри Ади Шакти Матаджи Шри Нирмала Деви Намо Намаха.